Поліцейські Черкаського районного управління поліції підтримали важливу ініціативу та зареєструвалися у реєстрі донорів кісткового мозку. Під час зустрічі представниця Українського реєстру донорів кісткового мозку провела для правоохоронців презентацію. Зокрема, розповіла, хто може стати потенційним донором, чи болісна ця процедура, які ризики існують, скільки людей щорічно потребує трансплантації та як, власне, відбувається процес донорства.
Це по-розумному називається H L A-типування. Просто для людей це Д Н К-тест, який визначає певні параметри. Це десять параметрів, за якими визначається сумісність. Та лише в двадцяти п'яти відсотках випадків ця сумісність є в родині, тому потрібно, щоб реєстр донорів саме неродинних поповнювався постійно.
Майже сорок поліцейських виявили бажання допомогти тим, хто потребує трансплантації, і здали зразки Д Н К для внесення до реєстру потенційних донорів.
Наша професія – це відповідальність. Відповідальність перед суспільством, перед громадянами, які потребують нашої допомоги. А головне – це життя. Тому Черкаське районне управління поліції ініціювало чудову справу, а саме реєстрацію в реєстрі донорів кісткового мозку. Це проста процедура, але вона може мати грандіозні наслідки. Одна реєстрація, і ви можете стати саме тим донором, який врятує життя дитині, дорослому, чи збереже цілу сім'ю від непоправної трагедії.